Вітаю, шановне панство! Зараз зробимо з вами огляд на зарядну станцію Feyree. Якщо бути більш точним, то це зарядна станція переносна портативна зарядка. Вона так і класифікується у компанії Feyree як Portable Wallbox. Зараз ми її обійдемо, я вам покажу, як вона так виглядає. Це у мене склад. Не обращайте внимания на безлад. Так. Ця стоечка, вона не предназначена для цих переносних зарядочок, то я вже так трошки зробив, козирьок розвернув, ну і підключив до розетки. Але її можна, ну, як бачите, і використовувати, в принципі, якщо вона буде накрита якоюсь, якимось дахом. Кабель п'ять метрів, пістолет в даному випадку це Китай. Ну, самий розповсюджений тайп у нас, напевно, зараз в країні. Я думаю, більш популярний навіть, ніж Type два чи Type один. Так, чим хороша ця зарядна станція? Ну, по-перше, вона підключається до Wi-Fi. Бачите значок? Тобто її можна подружити з додатком Tuya Smart, він називається, і через додаток робити керування. Тобто все це меню відображається у нас на телефоні. Там можна робити таймер, ставити таймер, можна робити відложений старт, можна е, робити, ну, до мережі умного будинку під'єднувати, тобто робити якісь сценарії. Але через е, ручне керування на самій зарядці ми теж можемо багато чого настраювати, багато чого, так само робити таймер е, відложений старт. Зараз перейдемо до меню. Що можна робити? Можна цю гарячу клавішу відключати, вона як блокіруюча. Ну, зараз окремо про неї розкажу. Можна е, е, землю відключати. Бачите, ground у мене відключений. Хоча заземлення у мене в переходнику, я думаю, що є. Можна включити, зараз перевірити. Включаю землю, виходжу, зараз подивимося. Якщо у мене землі нема, то вона це покаже. Ні, все нормально. Тобто вона би зараз показала ошибку, що немає заземлення. А оця от кнопочка, це така аварійна кнопка. Якщо ви її нажимаєте, то вона повністю входить в такий аварійний режим. І в цьому режимі вона не, ну, ніяк не реагує, пістолет на машину не реагує, коротше, вона, коли пістолет ставить, і навіть в момент заряджання, якщо її нажати, то одразу припиняється повністю вся взаємодія з машиною. Тобто така аварійна кнопка. Дуже зручно. І це ну, особливість іменно зарядних станцій, що вони можуть мати такі от додаткові елементи захисту. Що в портативних зарядках такого немає. Немає.
Так, що ще ми можемо тут е, подивитися по ній? Ну, як робити, робити дедлайн і таймер, ну, тут просто наклацати, скільки вона годин буде заряджати, скільки, через скільки годин буде заряджати, міняти ампераж, звісно. Зараз ще в менюшці, кстати, тут є секретне меню. От тут, коли заходимо в About, і здається, що нічого вже не можна робити. Ну, воно пише там, скільки кіловат, там, тра-та-та, коли вона була вироблена. А якщо нажати цю кнопочку, <laughs> то це секретна менюшка. Це мені вже інженери розказали. Тут можна е, під, е, підтерти е, дату, е, тобто, ну, скільки вона там заряджала, тут history, коротше кажучи, історію. А також е, утечку відключити, якщо десь невеличка утечка, теж отут вже в скритому меню, і вольтаж е, відрегулювати. Тобто теж така досить приємна, ще якийсь плюсик, досить приємна така додаткова опція. Charge plan, charge log. Вона показує charge log. Давайте подивимось, може вона вже щось заряджала. Ну, два логи, ну це і на фабриці перевіряли, що ти все, да. Ну, взагалі-то нема логів фактично. Але вона сохраняє кожний лог, і через додаток можна його подивитися більш розширено. Тут, тут, тут я не бачу цих якусь інформацію, тут, тут просто тут є лог цей, а як його розвернути? Ну, я думаю, що на менюшці зарядки його розвернути не можна. Думаю, що тільки через додаток. А через додаток нам буде показувати час, скільки напруги пішло. Так, charge plan. Давайте ще charge plan зайдемо. Ага, current, delay, ну все, план. Ну, оце ж настройки відложеного старту. тридцятидвохамперна однофазна з розеткою європейського формату. О, це в мене вже цей трошки. Європейський формат е, е, промислової C C S. Він під'єднується зараз в мене через перехідник, її можна так використовувати, але обмежувати до шістнадцяти ампер в такому випадку. На кабель п'ять метрів, на стоечці вона розміщена. Я D J I знімаю, щось він починає глючити, як завжди. Довго вже його не використовував. Так що зараз прийдеться заканчувати обзор. Бо це вже, ну, п'ять минут, я думаю, достатньо. Що в комплекті йде? В комплекті йде оцей, ну все, гуляй, Вася. Зараз без нього продовжу.
В комплекті йде е, оцей козирьок зручний. Ой, цей е, козирьок, кармашек зручний, він в комплекті. Тобто це, це теж е, не кожна зарядка е, оснащена таким от додатковим е, зручним. Тобто її можна в будь-який момент, е, в будь-який час е, від'єднати від розетки, за цей хлестик підняти і, ну, або знизу так підтолкнути, вона цю, цю достать і з собою взяти в дорогу. Цьому, з цьому і зручність, що вона два в одному, що вона якби як і портативна, і е, стаціонарна. Тому що стаціонарні зарядки, вони, звісно, не мають навіть розетки тут і безпосередньо під'єднуються до автомата. Все, ще в комплекті що йде, більше нічого не йде. Е, а, кріплення для пістолету. Ото, що я його теж змонтував. Отут на стоїчці цій. То кріплення до пістолету йде, і воно тако в карбоновому цьому. І бачите, оцей хлястик, він якраз для е, кабеля, щоб можна було обмотати. Виглядає суперово. Якщо ви на стіні це розмістите, воно теж так же круто буде виглядати. Так що, в принципі, непоганий варіант. За свої кошти Feyree е, вже досить давно на українському ринку зарекомендувала себе як дуже надійна зарядка, дуже надійна. Я наголошую це, тому що я сам вже півтори роки продаю зарядки, у мене є сервіс, і е, ну, я знаю, як вони ламаються, що там внутрі, як вони зроблені, як вони постійно оновлюються. Тому я рекомендую купляти зарядки Feyree. І кажу вам, що навіть оригінальні зарядки від Leaf, від інших марок машин не завжди більш якісно виконані, ніж зарядки Feyree. Взагалі зараз Китай лідер з виготовлення батарей, машин навіть вже, то що казати про зарядки. Тобто самі собі вони роблять супер круто, тому не раджу купляти європейські зарядки, переплачувати. Наприклад, хороша зарядка для Mercedes, зарядна станція, коштує шістдесят тисяч гривень. У мене був клієнт, він купив за шістдесят тисяч. Потім мені дзвонив, як до Wi-Fi під'єднати. А Feyree буде коштувати вам в районі десяти. Отака от. Ну, міркуйте.